Полтаватеплоенерго – підприємство, яке надає лівобережжю Кременчука опалення та гарячу воду за завищеними тарифами, що є абсолютно незаконним. А ще це підприємство залякує кременчужан позовами до суду за несплату споживачами умовно постійної частини. І як би складно не було, мешканці Кременчука не опускають руки і продовжують боротися за повернення справедливих тарифів. До прикладу, п'ятого вересня відбулось судове засідання щодо тарифів Полтаватеплоенерго. І авжеж у боротьбі за справедливість виграли саме кременчужани. Тож не бійтеся відстоювати свої права та намагатися повернути своє. У цьому вам допоможуть фахівці з правових питань, які за дорученням міського голови Віталія Малецького на першому поверсі міськвиконкому безкоштовно надають юридичну допомогу.
Кременчуцький міський виконком продовжує працювати, надавати послуги населенню з приводу повернення тарифів станом на січень дві тисячі двадцять другого року. Суди приймають заяви від людей і вже є позитивні рішення суду. Проводиться перерахування таких тарифів. Ми також продовжуємо і закликаємо людей приходити, подавати документи. Це все реально, ця процедура працює. Якщо є бажання провести перерахування таких тарифів, звертайтеся, будь ласка, ми вам допоможемо, надамо юридичну допомогу.
Фахівець допоможе вам зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду. На прийом необхідно мати із собою копію паспорта та ідентифікаційного коду, копію документа, що підтверджує право власності на квартиру, копію платіжки за комунальні послуги за січень дві тисячі двадцять другого року, коли послуга надавалась Кременчуцькою ТЕЦ, та копію платіжок за період з листопада дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день. Звернутися за допомогою можна з понеділка по четвер із восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до шістнадцятої. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої. Консультація юриста надається безкоштовно та здійснюється за живою чергою. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.